Добрий день, малята! Добрий день, доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям всім дарувати. Доброго ранку щиро вітати. Ось ми сьогодні з вами привіталися. А тепер хочу вам сказати, щоб ви відгадали загадку. Про що ж буде наше заняття? У зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки нас вони катають, а на гірку ми їх веземо. Про що ж це загадка? Ви здогадалися, малята? Молодці!
Так, це санчата. У санчат є сидіння, спинка і спеціальні залізні такі полоски, по які дуже гарно їздять по снігу. В санчатах катаються взимку. А ви любите кататися на санчатах? Дуже гарно. Тож пропоную намалювати сліди, які залишають санчата. Вони можуть їхати вниз, вгору, вліво, вправо. Отже, ми з вами намалюємо, куди їдуть наші санчата. Вниз, вгору, вліво, вправо. Для цього нам треба підготувати наші пальчики.
Пташок крихтами кормили, потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. А давайте ще раз. Ми на дворі всі гуляли, бабу сніжну виліпляли, потім у сніжку валялись, потім з горочки спускались, потім пташок крихтами кормили. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. Вам сподобалось, малята? Подивіться, малята, ось у мене санчата. Зараз ми з вами будемо малювати для них сліди, які вони залишають. Вони можуть їхати вниз, вгору, вліво, вправо, можуть їхати прямо. А малювати ми з вами будемо олівцем. Подивіться, я тримаю його в правій руці. Вказівний пальчик стрибає, а великий тримає його. Ось так ми тримаємо олівець. Якого ж кольору у нас олівець? Так, він синього кольору. Ось подивіться, ставлю олівець на аркуш і малюю лінію. Ось така лінія. Вона в нас іде вниз. Ще, може, вгору ми можемо наші санчата поїхати. Або ліворуч.
Можуть поїхати прямо, а можуть поїхати ще назад. Ще можуть униз поїхати. І можуть прямо поїхати вгору. Ще вниз можуть. Подивіться, які сліди залишили наші санчата. Пропоную і вам, малята, намалювати сліди, які залишили ваші санчата. Надіслати мені. Буду чекати. До побачення, малята.